Доброго дня, діти та дорослі. Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. Будемо робити пташку або птах. Птах. Будемо робити птах. Подивимось, у мене є ось такий птах. Бачите? Подивимось, що є у нього, які частини тіла. Це птах. Це птах. Є голова, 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 голова. У птаха ось голова. Є тулуб. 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 Це тулуб. Є дзьоб. Дзьоб. Дивіться, який маленький дзьоб. Ось він. Дзьоб. Дзьоб. Є лапи. Лапи. А де лапи? А ось лапи. Там у птаха лапи. Ще лапи, лапи. Є маленькі лапи. Ще є крила. Ось вони, крила. Це крила. Крила. Показала, ось крила. Є хвіст. Ось він, хвіст. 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 Ось хвіст. А ще є маленькі очі. А де очі? А ось очі. Одне око? Ні, два ока. Два. Очі два. І ми сьогодні з вами зробимо пташку саморобку. Саморобку. Подивіться, яку. Ось вона. Пташка.
Саморобка. Пташка саморобка. Саме зробимо. Саморобка, саморобка. Самі будемо робити. Саморобка. А ще у саморобки частини тіла ми вже сказали. Ось така саморобка. Для роботи візьмемо кольор різнокольоровий папір, різнокольоровий папір, різнокольоровий папір. Ось такий папір. Назвемо, який колір є. Подивимось. Скажіть, якого кольору цей папір? Правильно, це у нас жовто-гарячий колір. Жовто-гарячий колір. Жовто-гарячий. Ось жовто-гарячий папір. А ще папір має форму квадрат. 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 Ще треба взяти білий папір. І візьмемо червоний папір. Білий папір будемо робити очі, а червоний папір для лап. І ще візьмемо клей. Ось клей. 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 А це що, скажіть? Що це? Правильно, це ножиці. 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 А ще треба взяти олівець. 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 Ось такий олівець. І візьмемо чорний фломастер. Чорний фломастер. Ось такий.
Що це? Це олівець? Ні, це фломастер. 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 Це все треба взяти для роботи. Починаємо працювати. Я беру жовто-гарячий папір. Ось. Я роблю два трикутника. Дивіться, що я роблю? Куточок нижній складаю куточку верхньому. Ось такий. Що це в нас? Правильно, це трикутник. Тепер лінія згину. Це лінія згину. Лінія згину. Лінія згину. Ось вона. Тепер ми беремо куточок один, ось цей куточок, і складаємо до верхнього куточка. Ось так. І цей куточок ми складаємо до верхнього куточка. І в нас є вже квадрат. Квадрат, квадрат. Маленький квадрат. Був великий, став маленький квадрат. Тепер ми беремо зверху і перевертаємо. І починаємо складати. Ось як ми зробили. Це буде голова, а це буде дзьоб. Голова і дзьоб. Це голова, голова, а це дзьоб. Тепер беремо і куточки ось ці підгортаємо, завертаємо. Дивіться.
Ось так. Це крила. Ось такі крила. А нижню, куточок нижній, загортаємо назад. Так, подивіться. Тулуб є, крила є, голова є, дзьоб є. А чого нема? Очей. Де очі? Де? Ми зараз намалюємо очі. Я беру чорний фломастер і малюю очі. Але очі буду малювати на білому папіру. Складаю ось так. Ось я склала. А скажіть, якої форми у нас очі? Так, тут очі круглі. Круг. Очі круг. І будемо малювати маленький круг. Я беру олівець і малюю. Я намалювала і обведу чорним фломастером. Виріжемо.
Є два ока. Малюємо далі. Дивіться, що ми робимо. А ось так. Очі є. Ось вони, очі. Кладемо очі. Треба намалювати ніс. Я малюю. Ніс є. Тепер будемо намазувати і наклеювати. Очі є, ніс є, дзьоб є, ось він. А чого нема? А нема ще в нас лап. А де лапи? Зробимо зараз. Дивіться, у мене є червоний папір. Ми його відрізаємо, шматок, шматок відрізаємо. І малюємо ось такі лапи. Малюємо.
Вирізуємо. Тепер наклеїмо наші лапи. Лапки є, ми намазали і приклеїли. А подивіться, а чого ще нема? А крила де? А ось вони крила. Ось крила. Це крила, це крила. Ось таку пташку ми з вами зробили. У мене є така пташка жовтого кольору, а це пташка жовто-гарячого кольору. У нас або у вас є дві пташки різнокольорові. Ви працювали добре. А скажіть, що ви сьогодні робили? Що ви робили? Ми робили що? Правильно, птаха. Птаха. Ми робили птаха. Ось такого птаха. Ось. А який колір? Правильно, жовто-гарячий. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!